Нова гаряча фішка від Binance Wallet, про яку тобі варто знати. Binance запустив альфа-платформу,
I am the Alpha of Alphas.
яка дає ранній доступ до топових проєктів та airdропів. Щоб отримати доступ до неї, потрібні Alpha Points. Саме вони показують твою активність і впливають на шанс отримати токен чи airdrop. Також в кінці відео я покажу, як ти можеш прийняти участь в цих сейлах, не маючи токенів BNB, але маючи стейблкоїни. Тому додивись відео до кінця.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Тож, як заробити ці Alpha Points? По-перше, ти можеш просто тримати кошти на Binance або на Binance Wallet. 100 тисяч доларів 1 бал в день, 1000 10 тисяч доларів 2 бала, 10 тисяч плюс до 4 балів на день. По-друге, поінти нараховують за покупку токенів в розділі Binance Alpha. Купив токен на 2 долари, отримав 1 бал. Але ця механіка працює з подвоєнням. Тобто за 4 долари об'єму ти отримуєш 2 бали, за 16 – 4 бали. І так далі. Більш детальніше ти можеш ознайомитись в самій вкладці Alpha Points. Щоб подивитись свої Alpha Point, введи в пошуку Alpha Points у додатку Binance або зайди в розділ Новини. Давай на практиці я покажу, як воно працює. На екрані ти зараз бачиш, як виглядає твоя біржа на телефоні, тому що всі ці активності робляться суто через телефон, через додаток Binance. Тут є дві вкладки в твоїх активах: біржа та гаманець. Тобі потрібен гаманець. Якщо він в тебе не створений, то він створиться автоматично, збереже всі паролі і явки до цього гаманця. Як працюють ці поінти? Ми з тобою обговорювали, що вони працюють за об'єм. Тобто тепер як цей об'єм нам накрутити? У нас є розділ Альфа. Ми заходимо в розділ Альфа і дивимося різні токени. Всі ці токени ми можемо розгорнути і глянути. Всі вони в розділі Альфа. Тобто ними можна набивати об'єм, скажімо, в різних мережах. Вибираємо токен, який нам подобається, більш-менш ліквідний, на якому можна зробити об'єм. ZKJ виглядає доволі з гарною капіталізацією, 621 мільйон, 33,2 мільйона торгів, тому для нас він виглядає досить нормально, щоб ним поторгувати. І тут у нас є кнопочка Swap. Ми нажимаємо Swap, вибираємо, можна за BNB, можна за стейбли, що в тебе є. Я вибираю суму максимум на 73 долара, роблю swap, підтверджую.
Пароль. Все, транзакція пройшла. Міняємо наші токени навпаки. Бачиш, у нас є маленький slippage, тут буквально пару центів. Ну, цим самим ми набиваємо поінти. Тобто ми доволі таки легко фармимо ці з тобою поінти. І так далі. Одним словом, ти свапаєш, допоки ти не набереш об'єм, який тобі потрібен. Ми з командою стараємося насвапати на 1024 долара кожен день, що нам дає 10 балів за об'єм. Плюс у нас є 3 поінта за hold більше 10 тисяч доларів на біржі Binance. Тобто ми отримуємо,
10 плюс 7, знаєте, що ми отримаємо? Трошки менше, ніж 13.
якщо у нас 10 балів за об'єм, плюс у нас 3 бала за hold, 13, і множимо це на 15 днів, тобто ми плануємо вийти на число 195 поінтів, що в цілому нам повинно дати досить непоганий прохід у всі сейли. За Alpha Points ти можеш отримати: перше, доступ до IDO, що проходять на Binance Wallet. Друге, безкоштовні дропи від перспективних проєктів. Наприклад, дроп Obol був сьогодні приблизно на 100 доларів. Банально ні за що, за те, що ти просто холдиш 153 поінти.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Тепер, як і обіцяв, покажу тобі невеликий лайфхак, як отримати BNB, маючи тільки стейблкоїни. А ти, наприклад, не хочеш купувати собі в hold цей токен. Для цього ми використовуємо лендінг-платформу. Я частіше всього використовую aave.com. Є різні, можна також використовувати Venus, якщо немає ліквідності. Наприклад, у мене є стейблкоїни, 1000 доларів. Я їх можу дати сюди на площадку в борг. Підписую. Тепер бачимо, що в мене тут я подав своїх 1000 доларів їм на баланс. Тепер я можу в них позичити BNB. Тут мені показує, що я можу позичити максимум 1.24. Але дуже низький ризик-фактор. Тут треба звертати у вас увагу на ризик-фактор. Його краще тримати на рівні 1.25, 1,3. Наприклад, якщо ми зробимо 1, якщо я візьму в борг 1 BNB, у мене ризик-фактор буде 1.29, що доволі таки безпечно. Ми підписуємо і отримуємо у них свої BNB.
Далі ми ці BNB можемо відправити собі на біржу, з біржі на гаманець, або просто відправити їх на Binance Wallet напряму. Цим самим ти можеш приймати участь уже в Binance ICO, не маючи BNB в холді. Я вважаю це супер смартовою та класною ідеєю, як використовувати свої стейблкоїни, щоб вони не просто лежали. Потім, як тільки активність закінчилась, ти можеш повернути BNB їм, забрати свої стейблкоїни, тобто зробити revert операцію. Тож, якщо ти активно юзаєш Binance, Binance гаманець, не прогав цю можливість. Постав лайк, якщо було корисно, напиши в коментарях, скільки у тебе уже поінтів, і підписуйся, щоб бути в курсі всіх крутих можливостей заробітку в крипті.
Дальше могут быть дальнейшие действия.